Вітаємо вас у Катерино Олександрівно Ленді. У Катерино Олександрівно Ленді всі Катерини Олександрівни щасливі, бо тут всі знають правила нового правопису, чергування, винятки. Всі, крім одного. Це Жоглокен. Він дуже прагнув звернути увагу Катерини Олександрівни на себе, але...
Катерина Олександрівно, а я от нещодавно приймав участь у спорі.
Брав участь у суперечці.
Но ви на протязі всього мого життя мене виправляєте.
На протязі сидять.
А в мене для вас дещо є.
Жоглокен поділився з Катериною Олександрівною своєю головною смарт-звичкою – сервісом Hotline точка ю а, завдяки якому можна порівняти пропозиції та ціни від сотень магазинів, а також почитати відгуки реальних покупців як про товар, так і про сам магазин. Катерина Олександрівна настільки була вражена, що погодилась навчати Жоглокена. Так і з'явилось «Солов'їне шоу».
Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях. Дивилися нещодавно тік-ток, де хлоп, хлопчина бігав і казав, е, «Де Кока-Кола? Де Кока-Кола?» А ми подумали, а дійсно, співачка Кола, ваші оплески у нас сьогодні. Наступний учасник вже вніс е, неабиякий внесок в розвиток української мови, адже саме завдяки йому ми всі знаємо, про що співається в пісні «Another Love». Ваші бурхливі оплески ENLEO! А зараз я готувався. Філологічним фільтром, який буде зупиняти іржу з помилок і пропускати тільки чисті та збагачені корисними правилами знання, буде вчителька української мови Катерина Олександрівна.
Дякую, Володимире. Вітаю всіх. Шановні учасники, я розумію, що для вас творчість на першому місці, але це все в позаурочний час. А зараз у нас українська мова. Я вам бажаю успіхів і нехай переможе найрозумніший або найрозумніша.
Дякую.
Перший тур у нас називається дуже просто «Так чи ні». Я буду по черзі ставити вам запитання, а вам треба відповісти, власне, так чи ні. За цей конкурс ви можете отримати один бал. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу е, трошки звернутися до вас. От скажіть, я знаю, ви обоє співаєте. Ви обоє співаєте дивовижно, вражаюче, неймовірно, бо так попросила сказати моя жінка. Питання, е, вам от в школі, пригадайте школу, вам більше подобалися все-таки е, уроки української мови чи уроки співів? От, е, Насточка, з вас почнемо.
Я на спів не ходила в школі, я ходила додатково в окрему школу.
Так.
Була окрема школа співів.
От, а українську мову я дуже насправді любила і дуже готувалася до ЗНО, але вже нічого не пам'ятаю.
Це нічого страшного, ми все нагадаємо сьогодні і тут. А, ENLEO.
Мені більше подобалася українська мова, тому що е, у нас був спів до четвертого класу, а все, що було до четвертого класу, я просто не пам'ятаю.
Ну, ти поняв, да?
Все, що було до четвертого класу, залишається в четвертому класі. Отже, зараз ми дізнаємося, хто ж все-таки краще знає українську мову. Людина, що носить мене в кишені біля серця, чи людина, яка відвела мене в храм. Ну і розпочнемо, колочка, з вас. Я ненавиджу йогурт. Чи правильно наголошене останнє слово?
Ні.
Точно ні.
Точно?
Точно ні. Я приймаю цю відповідь, вона дуже чітка і впевнена. І вона, на жаль, неправильна.
Неправильно.
На жаль, на мій превеликий жаль, але тим не менше ваші оплески Насточці.
Вибачте.
Йоу! Гурт!
Добре.
Йогурт.
Е, ENLEO. У реченні сказані вами слова мене глибоко вразили. Займенник вами пишемо з великої літери.
Сказані вами.
Слова мене глибоко...
З великої, так.
З великої. Так, я приймаю цю відповідь і, на жаль, вона неправильна, але тут, дивіться, тут я розумію, що мовне чуття вам це підказало, тому треба роз'яснити. Катерина Олександрівна, будь ласка, ми чекаємо від вас відповіді.
Так, звісно. Загалом написанням займенника «ви» та похідних від нього з великої літери надміру зловживають. Насправді, коли ми вживаємо форму «ви» при звертанні до особи в однині, адже це ж форма множини, ми і без того вже показуємо нашу шану. І не обов'язково це підкріплювати ще написанням з великої літери. Зараз у чинному правописі є рекомендація, що з великої літери «ви» і «ваш» ми пишемо в офіційних листах, привітаннях, документації, наприклад, повідомляємо вас. Ми пишемо з великої літери. Якщо ж нам йдеться про особисте листування, про листування в месенджерах, то ми цілком можемо писати «ви» з маленької літери, і це не буде проявом нашої неповаги.
Дякую.
Дякую.
Зафіксували, зафіксували. Так, продовжуємо далі. Насточка, питання до вас. Слова лихвар та злодій. Пароніми?
Ні.
Ні, ні, я приймаю вашу відповідь. Це абсолютно правильна відповідь.
О, перша правильна відповідь є!
Але, ну, чекайте. Е, Насточка, чи знаєте ви, що таке пароніми?
А, так, це е, те, що не схоже. Ну, не схоже, не синоніми.
Е, не синоніми.
Так.
Це абсолютно правильна відповідь. Пароніми – це не синоніми.
Вибачте, будь ласка, ну просто, ну, зранку трошки, ну...
<laughs> Все окей, все окей. Нам все влаштовує. Нас, нас влаштовується відповідь. Це слова, які відрізняються кількома літерами е, і відповід, відповідно значенням.
І відповідно значенням.
До прикладу, е, дружній і дружний. Ці слова пароніми. Отже, переходимо до вас у реченні. В мене случилась продуктивна неділя. Дві помилки.
Так чи ні?
А, одна.
Е, одна. Одна.
Хоча, ну, якщо сприймати неділя як е, тиждень або як е, воскресіння.
Як, е, як день, як
Як день тижня, так?
Як день, да.
день тижня.
Ну, давайте, давайте одна.
Одна. Е, бо це якщо ми сприймаємо, то ви самі задали умову, це дуже цікаво. Е, ми сприймаємо зараз слово неділя як тиждень чи як день?
Або як день, да.
Якщо як день, то тоді е, все абсолютно правильна відповідь.
Якщо як день, то тут одна.
Ми приймаємо ваші оплески. Дуже цікаво, з особливим уточненням. Це важливо.
Дякую.
Е, е, Насточко, українська мова є однією з найдавніших мов у світі.
Так.
Так чи ні?
Ні.
Ні, я приймаю цю відповідь, і вона також абсолютно правильна. Давайте поаплодуємо. Але е, враховуючи, що дуже багато зараз точиться е, суперечок.
Там потребується роз'яснення, так?
Так.
Тому що е, часто можемо почути таку думку про те, що українська мова дуже давня, що вона ледь чи не ровесниця санскриту, е, що уже чотири тисячі років до нашої ери існувала українська мова. Звичайно, це не так. Протоукраїнська мова, тобто давній варіант первісної української, почав формуватись приблизно в шостому-сьомому столітті. Були говірки певних племен, київсько-поліських та галицько-волинських, які потім між собою взаємодіяли, ішов розвиток історії, відповідно, формувалися і занепадали держави, були різні воїни, і, зокрема, в горнилі козацьких воєн сформувався південно-східний говір, який став основою сучасної української. Але що цікаво, певні ознаки, які були вже сформовані в шостому-сьомому столітті, ми можемо простежити і в нашій сучасній мові. Наприклад, розрізнення звуків г і г, гілка і газда, різні ж звуки, або повноголосся, такі буквосполуки оро, оло, ере, еле, наприклад, дерево. І неймовірним свідченням давності української мови є графіті у Софійському соборі, де біля зображення святого Онуфрія ще в період одинадцятого-чотирнадцятого століття люди залишали там різні свої записки, звертання до святого або якісь оголошення, і там простежуються форми українських імен, наприклад, Марко, Степко, Михалько, суфікс «к» характерний. Ну і також, наприклад, підпис такий «кволий написав», питома українська лексика, саме слово «кволий».
Клас.
Супер! Ми переходимо до вас. Е, і так, фінальне питання в цьому раунді звучить так. У реченні співак ENLEO не фоловить мене в інстаграмі. Я використав англізми?
Так.
Очевидно, що так. І це абсолютно правильна відповідь.
Ну, я просто думав, ну якийсь подвох має бути.
Не має бути.
<laughs> Немає.
Подвох в тому, що це речення, ну, це особистий мій е, душевний виклик.
Але ж не подвох, ну підступ або каверза.
Катерина Олександрівна, результат.
Так, тож за результатами цього раунду наш учасник і учасниця отримали однакову кількість балів, дві правильні відповіді, відповідно, рахунок один один. І боротьба продовжується.
Любі наші солов'їнчики, просимо вас допомогти у поширенні нашого контенту. Будь ласка, діліться а, нашими відео в чатах з друзями. Таким чином ви сприяєте тому, що ще більше людей вивчають українську мову. Дякуємо вам.
А це що таке? Цитуючи вас же. Катерина Олександрівна, а що це ви не підготувалися до уроку?
Чому це я не підготувалася?
А як ви от в цьому збираєтеся долати спринт?
А, зрозуміленько, хтось знову не вдумався в те, що прочитав. Спринти – це новий безкоштовний формат від Hillel I T School. У вас буде змога опанувати аж п'ять найпопулярніших ай ті-професій.
Mm. Ну, наприклад, яких?
Володар соцмереж ес ем ем, креативний ю ай ю екс дизайн, безкомпромісний тестувальник к'ю ей та гуру-розробник Python та фронт-енд.
А, а я думаю, бігати треба.
Та хіба що за зарядкою до ноутбука, адже усім випускникам бонус п'ятсот гривень на подальше навчання. Зробімо перший крок до мрії з Hillel I T School.
Давайте без кроків, я вже находився. А я, в свою чергу, нагадую, любі солов'їнчики, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу виключно завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому продовжуйте донатити. Слава Україні!
Героям слава!
І ми з вами переходимо до другого раунду, який у нас традиційно називається «Хвилинка». З назви ви можете зрозуміти, що е, буде у вас хвилина часу, буде ряд запитань.
Ага. Ага.
І вам за цю хвилину часу треба якомога більше дати правильних відповідей.
Ага. Ага.
Угу.
Все зрозуміло?
За цю хвилину побачить... Ладно.
Так, ми починали перший раунд, <laughs> ми, ми починали з вас, Насточка, тому Нікіта. Розпочинаємо другий раунд з вас. Чи готові ви? За це yes.
Yes. Так, ви. Так.
Yes, of course, it is together. Е,
Почнімо.
полотенце неправильно, а правильно буде?
Рушник.
Правильно. Як звали халамидника в оповіданні Володимира Винниченка?
Не знаю.
Е, неправильно, Федько. Назвіть всі іменники в реченні. Бургери мають бути ширшими, аніж вищими.
Бургери.
Правильно. Після якої букви в абетці іде буква «Ї»?
Е, Після якої? Не знаю. <laughs> Давайте.
Після І.
Після І точно.
Скільки слів з великої букви у реченні Білгородська Народна Республіка?
Нуль.
Нуль.
Неправильно, всі три.
Це просто позиція.
Виберіть слово, в якому немає подвоєння. Німеччина, Козаччина, Галичина.
Галичина.
Правильно. Чи треба ставити апостроф у слові кожум'яка?
Так.
Правильно. Скажіть будь-яке слово на букву «Ї».
Микита. Їжак.
Правильно. Настя у кличному відмінку.
Насте.
Правильно. Скільки великих букв у зверненні? Ваша честь.
Е, одна.
Правильно. Як правильно називати жителів Саки?
Сакавчани.
Час стоп.
Неправильно, Саки. Са... Саківці. Ну, насправді, насправді дуже, дуже хороший
Розумний.
Чудовий
результат.
Він просто дуже
результат.
Я, я
молодий.
Сім правильних відповідей.
пожертвував один бал заради цього жарту про Білгородську Народну Республіку.
Сім правильних відповідей.
Сім правильних відповідей.
Оцініть, будь ласка, поставте лайк цьому відео.
Сім – це дуже хороший і високий результат.
Так. Бо він дуже молодий, він тільки школу закінчив.
Да, заспокоїте мене так.
Звісно, він це пам'ятає.
Дякую.
Е, Насточка, ви готові?
Так. Так.
Так.
Почнімо.
У якій області народився Тарас Шевченко?
Франківський.
Неправильно, в Черкаській. Антонім до слова кольоровий.
Об... Обезсвічений.
Е, неправильно, безбарвний.
Безбарвний.
У реченні або я, або Степан Гіга. Обирай. Сполучниками є.
Або, або.
Правильно. Яблоко чи яблуко?
Яблуко.
Правильно, через У. Скільки дефізів у фразі Віктор Павлік сказав, що це всього-навсього подарунок?
Два.
Правильно. Скільки подвоєнь у слові Вінничина?
Одне.
Неправильно, два. Скільки букв Е у слові теревенити?
Е, три.
Правильно. Від якого іменника утворений прикметник вродливий?
Врода.
Правильно. Скільки слів у реченні як у вісні?
Що?
Скільки слів у реченні? Як у ві...
Чотири. А, три.
Неправильно, правильно, три.
Час стоп.
Останню відповідь зараховуємо, бо, е, бо Насточка вибралася швидше, ніж я.
Вибачте.
Остання відповідь правильно. У вісні правильно.
Тож у пані Насті за результатами цього раунду шість правильних відповідей. Теж чудовий результат.
Але тим не менше.
Але з незначною перевагою все ж таки цей раунд за паном Нікітою. Результат загальний один три, але боротьба триває.
Звичайно!
Та, така страшна боротьба.
Боротьба триває, тому що ми підходимо до фінального раунду, за який...
А можна питання?
Звичайно.
Що таке теревенити?
Теревенити?
Це синонім до слова говорити.
Типа розмовляти. Ну да, розмовляти.
Говорити, балакати, базікати,
Все, дякую.
Теревенити або теревені правити, так?
теревенити.
Проте ми не будемо теревені правити, Володимире, а подбаємо про вдосконалення ваших знань.
Звичайно, що подбаємо. Ми ж тут е, про це дбаємо. Ви просто не знали, а я постійно хвилююся в цьому моменті.
А, тож, питання до вас таке.
Яке?
Що буде об'єднувати написання таких словосполучень? А, цукерки асорті, кросівки Nike і напій живчик. Що спільне саме у написанні? Володимире?
А.
Шановні учасники можуть перепочити. Володимир думає.
А.
А, ну, а, все, е, лапки, лапки, я знаю.
Що об'єднує? Так, а, тобто лапки, а також саму назву пишемо з...
З великої, з великої, з великої, так.
З великої літери. Так, тож пригадаємо, за якими правилами ми пишемо назву різних торговельних марок і товарів. Найперше, якщо нам йдеться про парфумерну, продуктову або іншу продукцію або напої, звичайно, ми беремо у лапки і пишемо з великої літери, наприклад, взуття Crocs. А другий випадок буде стосуватися, якщо нам йдеться про власні назви кораблів, літаків, потягів, тоді з великої літери та у лапках будемо писати тільки перше слово. Ну, наприклад, потяг Стефанія Експрес. Беремо у лапки і пишемо першу літеру з великої, відповідно. А якщо ж будемо говорити про назви марок автомобілів або інших е, технічних засобів, ну, наприклад, автомобіль Volvo, автомобіль Volkswagen, будемо писати в лапках так само та з великої літери. Проте буде виняток. Якщо у нас зникатиме родове слово, тобто позначення автомобіль, літак або комбайн, то лапки залишаємо, а пишемо з маленької літери. Ось на прикладі, коли у реченні структура така: я придбала автомобіль Тесла. Як напишемо Тесла?
З великої.
Велика літера, та не забудемо про лапки.
Лапки.
А якщо мене вразила нова модель Тесли, то як запишемо?
Просто з маленької,
Просто велика.
Маленька літера і будуть зберігатися лапки.
але з лапках. Та.
Чудово, все засвоїли.
Все, все зрозуміло. Любі солов'їнчики, наша команда Солов'їного шоу створила новий проект, який називається «Лаватар», де шість абсолютно незнайомих людей між собою будуть намагатися створити пару. Причому фліртувати вони між собою будуть за допомогою аватарів. Це смішне, позитивне і подекуди провокативне шоу, яке не залишить байдужим абсолютно нікого. Сам подивився і вам раджу. Так що давайте разом витискати російськомовний контент.
Солов'їне шоу, шоу, солов'їне.
Любі солов'їнчики, підтримуйте наше шоу і користуйтеся функцією спонсорства в Ютубі. Дякуємо вам.
Ми переходимо до третього раунду. Третій раунд називається колаж. Я буду пропонувати слово.
Від слова кола.
Е, звичайно, від слова кола. Ну, а як?
Це, це твій раунд.
Але, але дякую.
<laughs> Кола.
Ви в ньому можете отримати, до речі, три бали. І е, дуже все просто.
Поясни, що це?
Я буду називати вам слово, і вам буде запропоновано чотири картинки.
А.
І вам треба з цих чотирьох картинок вибрати, на якій же з них зображене, власне, запропоноване вам слово.
А.
І, е, KOLA, розпочинаємо з вас, Насточка.
Добре.
Увага на екран. Е, на якій з цих картинок зображені ночви?
Ну, друга, я думаю.
Е, друге. Ночви, ви вважаєте друге?
Я не знаю.
Я не знаю.
Реально, ну, от друге.
Друге, но, но.
Дай хай буде друге.
Хай буде друге, так?
Так.
Я приймаю вашу відповідь, що це друге.
Неправильно, так?
Це, звичайно, неправильно, тому що ночви – це третє.
Третє, так? Понятно.
<laughs> Мені дуже багато. Ну, я все знала, просто сказала неправильно. Я, бо так я вирішила.
Оминули, та? Оминули цей варіант. Ну, можливо, підкаже саме значення слова «ночви». Насправді воно є на зараз застарілим, але позначало колись коритце із цільного шматка деревини, яке використовували для господарських потреб, для напування худоби, для купання дітей.
Для корів? О, я ж бачила це сто разів у бабусі.
Тобто була одна з найбільш ужиткових речей в господарстві.
М.
І це зображення третє.
Ночви.
Сильно.
Добре. Е, Нікіта, е, ваше слово очіпок.
Боже.
Що з цього очіпок?
Що це друге? Вибачте, перепрошую вас.
Ви можете підійти і подивитися.
Я...
Це щось взагалі непонятно. Нікіта, не дивись туди просто.
Я, я просто, я думаю, це точно не друге.
Щось ще.
О, очіпок?
Очіпок.
Слухайте, я думаю, перше.
Ви вважаєте перше, так? Тобто, ну, ну, можемо інтегрувати в реченні, наприклад.
І...
Як би ви сказали? От, жінка, жінка в гарному очіпку
Ну, я, наприклад, ну, слухайте, я можу бути неправий. Ну, може, я надягла очіпок.
надягла очіпок.
Ну, може.
І, і, очі...
Це правильно, походу.
Я приймаю вашу відповідь, я приймаю вашу відповідь. І вона дійсно правильна.
Так.
О! Ну, знаєте, в мене було тут три, три варіанти, бо друге я просто <laughs> до, до сих пір не зрозумів, що там
Та,
То так, щось
зображено.
і цілком слушно, ви інтуїтивно, певно, здогадалися, що це головний убір, обов'язковий був для заміжніх жінок.
страшне.
Не знімали жінки його впродовж цілого дня. Були різні варіанти святкових і буденних очіпків.
Продовжуємо далі. І е, зараз, Насточка, питання, на яке я впевнений, що ви дасте правильну відповідь, тому що слово, яке вам треба буде знайти на е, чотирьох картинках, називається рута. Що ж з цього рута?
Ну, два, напевно.
Два? А чому два?
Або один.
Або один?
Час червону руту не шукай вечорами. Ну, напевно, це перше.
Варіант перший, тому піснею, піснею, допомогла пісня. І це абсолютно правильна відповідь. Ваші оплески. Тому що варіант номер два, як і варіант номер чотири, це руда.
Так, і тут, певно, з пантелику збивав сам колір, так, тому що
А, руда.
Ну, та, та.
ми більше знаємо поєднання слів червона рута, хоча насправді рута – це ж такі жовті квіточки, а, і зовсім не, не так, як у пісні співається, тому що в пісні це більше таке міфічне поняття чарзілля, рута.
Зелена. А, жовті? Ну, ви поняли. Ага.
Чар зілля, так. Е, Нікіта, ваш е, варіант слова називається дуже просте насправді. Бриль.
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 О, я знаю.
О, бриль.
Бриль.
Так, слухай. От тут складно, тому що, в принципі, все з цих варіантів теоретично може бути брилью.
Навіть кобза.
Давай. А... Слухай, може це різновид якоїсь кобзи під назвою бриль.
Просто береш кобзу в руку і бриль-бриль, бриль-бриль.
Ну, типа, бри... бринчиш, да, і бриль, бриль, бриль.
Ну, чому ні?
Добре, тоді не два.
Тоді не два.
І це в кінці буде саме два, да? Перше, бриль, ага, це жилет, бриль. Три, ну, я думаю, капелюх теж не, не може бути брилью. Або перше, або третє.
Ну,
Да. Ну, слухай.
слухаю.
Перше. Мій варіант це один.
Перше. Дів собі чоловік бриля та й пішов, правильно?
Ну, давай.
Ну, давай, я приймаю ваш варіант. І, на жаль, це неправильний варіант.
Це неправильний варіант.
Тому що бриль – це саме четвертий варіант. Це
Ага.
Капелюшок.
саме капелюх.
Саме капелюх.
Чоловічий бриля одягали.
Бачите, метод дедукції не працює.
Не, насправді він працює, просто ви ним не скористалися.
І знаєш, що мені подобається? Так, це точно не капелюх.
Я їм не скористався, да.
Такий, знаєш, одразу.
Улюблені солов'їнчики, ви нас дуже тішите своєю активністю у коментарях. Не зупиняйтесь, будь ласка, ми все читаємо. І сьогодні у вас буде змога виграти цю збірку творів Лесі Українки. А завдання таке. Скажіть, до якого із зображень а, пасуватиме слово «дармовис»? А, пишіть, будь ласка, у коментарях, а переможця будемо обирати навмання. Успіхів!
Продовжуємо далі. Насточка, якраз питання до вас. Хідник.
А, ну оце четверте.
Це четвертий, я приймаю цю відповідь, тому що дуже було впевнено сказано. Четвертий варіант. І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески.
Ну, у мене такий був вдома, прямо один в один.
Так, продовжуємо далі. Е, фінальне слово для вас сьогодні.
<laughs> Звучить не дуже добре.
Нікіта. Дуже просто, дуже просте слово.
Звучить не дуже.
Максимально. Вам треба знайти ціпок. Ціпок.
Слухай. Ну, я, я, я думаю, підвох в тому, що ципа, да, це не, не, не може бути ціпок, це, це дуже просто було б.
Ну, ціп-ціп-ціпочка, ну ціп-ціп. Ну ти ж кличеш, ну ціп-ціп-ціп, ну ціп, ну ви ж подивіться.
Ціпок.
Ну це ж ціп-ціп-ціпочка, ну як я прям, ціп-ціп-ціп, хочеться, таке воно ніжне, гарне і кругле.
Ціпок, тільки ціпок, да? Ну, це те, що зачіпляється з точки зору логіки, мені здається. В принципі, це може бути і перше, і друге, і четверте.
Ціпок. А, слухай, давай все ж таки два.
Варіант два. Варіант два. Ми приймаємо цей варіант. І ваші бурхливі оплески. Це неправильний варіант. Правильний варіант номер один.
Один, да, да.
Номер один.
Я думала, що два теж.
А чому два?
Ну, чіпляється.
Ну, типу, я не знаю. Ну, чи да, ціпок.
То тоді було б чіпок.
А.
А, тож розберімо, власне, що таке ціпок. Це палиця, також частина традиційного українського строю була у всіх господарів і теж показувала соціальний статус, що це не воїн, там, наприклад, або міщанин, чи господар там власної землі. І, власне, це зображення перше – ціпок. Цей раунд за пані Анастасією, але перед тим, як остаточно підбити підсумки, Володимире, питання до вас за матеріалом програми.
Так. Звичайно.
А, тож скажіть, чи правильно у неділовому листуванні писати ви та ваш з великої літери?
Угу. Е, ні, я, бо я пам'ятаю, бо я пам'ятаю. Це був, е, це було питання, на яке давав відповідь Нікіта, між іншим, і ви роз'яснювали, що е, в повсякденному ми і так вже, звертаючись на ви до когось одного, ми вже і так проявляємо рівень поваги, і звертання ви до когось конкретного з великої літери ми зберігаємо тільки в офіційному спілкуванні.
Блискуче.
Я блискучий.
Боже, який ти молодець.
Блискуче.
Я блискучий.
Як блискавка.
Блиск, як блискавка, як блискавка Маквіна.
Як четвертий варіант.
А наш загальний результат чотири три на користь пані Анастасії.
Да.
Отже, з рахунком чотири три. Е, сьогодні в Солов'їному шоу перемагає Настя KOLA. Ваші оплески! З цієї нагоди ми даруємо вам, Насточка.
Боже, який гарний. Дякую вам.
А, а, а солов'їнка гарна?
Дуже.
Добре.
<laughs>
Катерина Олександрівна, поділіться своїми враженнями сьогодні.
Враження якнайчудовіші, оскільки наші учасники і учасниця самовіддано і завзято поринули у вивчення української мови. Любі слов'їнчики, закликаю вас наслідувати їхній приклад, говоріть українською і не бійтеся помилок.
Солов'їнчики, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом па-па!
Дякую.